Що потрібно збірній України для виходу у плей-офф, розглянемо чотири можливих варіанти. А також говоримо про трансфери та оглянемо ігровий день чемпіонату Європи. Вітаємо, друзі, з вами Футбол України. Дуже насичений випуск сьогодні для вас. Будемо багато говорити про збірну України та оцінимо наші шанси вийти до плей-офф Євро двадцять двадцять чотири. А перед тим, як ми розпочнемо, традиційний заклик підписатись на наш канал, ставте вподобайку та заздалегідь пишіть коментар. А також нагадаємо про наш дуже крутий конкурс, у якому ви можете виграти ось цю футболку київського «Динамо» усього-навсього за підписку та коментар. Усі деталі в описі під цим відео. Ну і крокує далі чемпіонат Європи. Щоденно, щоденно ми переглядаємо дуже круті та насичені поєдинки, на кожен із яких наш партнер компанія джі джі пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у закріпленому коментарі під цим відео шукайте ексклюзивний бонус саме для вас. Традиційно і ми з командою зазирнули на сайт до наших партнерів, де в об'єктиві уваги сьогодні поєдинки Хорватія-Італія. Тут прогнозуємо перемогу італійців, а також звитягу Іспанії над Албанією. Загальний коефіцієнт три сорок сім, на цю подію поставимо п'ятдесят гривень. Отож, розпочнемо сьогодні традиційно з огляду попереднього ігрового дня на чемпіонаті Європи. У групі F день розпочинався із матчу Грузії та Чехії. У компенсований до першого тайму час вперед вийшли грузини, арбітр призначив пенальті у ворота чехів, та Жорж Мікатуадзе реалізував одинадцятиметровий удар. На п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу чехи нівелювали перевагу після кутового. Онджей Лінгер зачепив м'яч, який відскочив на ліву стійку, де Патрік Шик вдало зіграв на добиванні. Фантастичний момент мала Грузія на останніх секундах. Три футболісти вибігали проти одного захисника, однак Лобжанідзе пробив значно вище воріт один один. У цій же групі путівку у плей-офф здобула Португалія, розбивши Туреччину. Рахунок відкрила саме збірна Португалії на двадцять першій хвилині. Бернарду Сілва перехопив м'яч у штрафному майданчику та пробив під праву стійку. Вдруге турки забили самі собі, до того ж це був один із найбільш курйозних автоголів, напевно, за всю історію Євро. Канселу зробив передачу на хід Роналдо, однак м'яч перехопив захисник збірної Туреччини Айкатин. Футболіст, не дивлячись, віддав пас назад на воротаря, якого на місці не було. Голкіпер відійшов від воріт, тож м'яч у них і закотився, це два нуль. Крапку на п'ятдесят шостій хвилині поставив Фернандеш, який в дотик замкнув передачу від Роналду, підсумковий рахунок матчу три нуль. За підсумком другого туру Португалія стала третьою збірною, що достроково гарантувала собі вихід у плей-офф. За другу путівку будуть боротися усі три збірні. Ну і найважливіше для нас поєдинок грали о двадцять другій нуль нуль. Румунія протистояла Бельгії. Вже на сімдесят третій секунді бельгійці вийшли уперед після скидки від Лукаку, гольового удару завдав Юрій Тілеманс один нуль. Подвоїли перевагу бельгійці на сімдесят дев'ятій хвилині після передачі від Куна Кастельса забив Кевін Де Брюйне.
Тож, після двох турів усі чотири збірні нашої групи мають по три очки, і поки найгіршою є Україна із різницею м'ячів мінус два. Останній тур буде просто фантастичним. До слова, наш лобовий поєдинок проти Бельгії точно пропускатиме півзахисник Луке Бакіо, у нього перебір жовтих карток. Ну а далі переходимо до нашої збірної. Команда Сергія Реброва продовжує відновлюватись після матчу зі Словаччиною і паралельно готуватися до майбутньої зустрічі із Бельгією. Команда вже повернулася до свого табору, там сімнадцять гравців виїхали на вже добре знайомий стадіон у Хальбергу. Працювали футболісти, які не грали зі словаками або ж виходили на заміну. Капітан Андрій Ярмоленко віддав перевагу пробіжці та відновлювальним вправам. Пізніше він та ще дев'ять польових гравців відправились на реабілітаційні процедури. Голкіпери традиційно працювали під керівництвом Рустама Худжамова у повній трійці. Основна група збірників виконувала вправи на тримання м'яча та швидкість прийняття рішень, відпрацьовувала відбір, а також розвиток та завершення атаки. Окрім цього, футболісти чимало били по воротах. Нагадаємо, у заключному турі двадцять шостого червня Україна зіграє із бельгійцями, а Словакія з Румунією. Обидва матчі розпочинатимуться о дев'ятнадцятій нуль нуль. Далі поговоримо про трансфери, адже є чергове підсилення для ел ен зе. Дніпро один покинув ще один футболіст, а Реал, схоже, змирився із відходом Луніна та повісив на нього цінник. Із голкіпера збірної і розпочнемо. Реал має в пріоритеті пролонгацію контракту з Луніним, але поки що не отримав відповіді від українця, про це інформує Дефенса Централ. Через це у Мадриді вирішили, що Андрій хоче покинути команду. Інтерес до футболіста проявляє як Арсенал, так і Ньюкасл, і Атлетико. Флорентіно Перес змирився із відходом гравця і навіть повісив на нього цінник тридцять п'ять мільйонів євро. Тож наразі ситуація така. Реал запропонував Андрієві продовжити контракт до дві тисячі двадцять дев'ятого року, але Лунін схиляється до відходу з команди. Ігор Бурбас повідомив, що Дніпро один втрачає ще одного футболіста, більше того, рекордсмена за кількістю проведених за клуб матчів. Мова йде про Ігора Когута, який планує не продовжувати свою угоду із дніпрянами і вже після тридцятого червня піти з команди безкоштовно. У послугах хавбека зацікавлений клуб У П Л «Чорноморець», а також «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять із першої ліги. І сам Когут схиляється до того, щоб обрати команду Віктора Скрипника. Працевлаштуватись в Іспанії може гравець «Шахтаря» двадцятитрирічний Олексій Кащук. За інформацією Sport точка ю а, агент Олег Смалійчук запропонував послуги Кащука Мальорці, із якою футболіст вже вів переговори півроку тому, проте тоді до повноцінного трансферу справа не дійшла. Якщо Мальорка виявить бажання підписати Кащука нині, то за його перехід платити не доведеться, оскільки термін дії його контракту із Шахтарем спливає вже за тиждень.
І чергового легіонера підписав ел ен зе, ним став двадцятитрирічний ганський нападник Марк Ассінор. Раніше футболіст виступав у Словаччині. Окрім того, клуб має домовленість іще з одним легіонером, що націлений на атаку воріт суперника, однак його ім'я поки не називають. Ну і завершуємо сьогодні, як ми анонсували раніше, шансами збірної України вийти до плей-офф. Насправді ситуація перед третім туром у нашій групі склалася унікальна. Кожна збірна має три очки, і команда України може фінішувати як першою, так і останньою. Нині всі, як ми вже сказали, мають три пункти, однак збірна України йде останньою через гіршу різницю м'ячів. У нас мінус два. Тож, чотири варіанти, чотири сценарії, чотири місця, які може зайняти збірна України. Розпочнемо зі сценарію номер один, перше місце. Такого результату ми зможемо досягти, якщо здобудемо будь-яку перемогу над командою Бельгії, а Румунія у паралельній грі не зможе перемогти Словаччину. Тоді у нас та словаків за умови їх перемоги буде однакова кількість балів, але ми фінішуємо першими завдяки перевазі у особистих зустрічах. Якщо ж ми виграємо, а паралельний матч завершиться в нічию, Україна матиме чисте перше місце. Сценарій номер два – друге місце. Фінішувати другими збірна України може, якщо знову ж таки переможе Бельгію, а у паралельній грі Румунія здобуде перемогу над Словаччиною. Тоді у нас та румунів буде однакова кількість балів – шість, але знову ж таки через перевагу за особистими зустрічами саме Румунія фінішує на першому місці. У будь-якому випадку перемога над командою Бельгії точно гарантує Україні або ж перше, або ж друге місце та вихід до плей-офф. Сценарій номер три – третє місце. І тут є одразу два варіанти розвитку подій, за якими ми можемо зайняти третє місце, однак жоден із них не гарантуватиме нам саму путівку до плей-офф. Тож, як це можливо? Варіант номер один, якщо ми зіграємо в нічию із Бельгією, а у паралельному матчі або Румунія, або Словаччина здобуде перемогу. Тоді все буде вирішувати різниця голів. Варіант номер два, навіть якщо ми програємо Бельгії, а Румунія переможе Словаччину, тоді ми займатимемо третє місце завдяки перевазі за особистими зустрічами. Однак, знову ж таки, жоден із цих варіантів не гарантує нам вихід у плей-офф із третього місця, адже потрібно буде озиратися на інші команди та на те, як фінішують вони, адже ситуація може кардинально змінюватися від матчу до матчу. Сценарій номер чотири – останнє місце. Тут все простіше, але все одно є два варіанти. Перший, якщо Україна програє Бельгії, а Словаччина не програє Румунії, у цьому випадку у нас залишиться три бали, і навіть якщо Румунія програє, у неї буде тих же три очки, і за рахунок переваги у особистій зустрічі вони фінішують вище. Другий, якщо обидва матчі завершаться в нічию. У такому разі усі команди залишаться із чотирма очками, і ситуація у групі не зміниться, тобто Україна залишатиметься останньою через гіршу різницю голів.
Ну що ж, друзі, який із цих сценаріїв справдиться, пишіть свою думку у коментарі. А ми ж чекаємо середи, чекаємо дев'ятнадцятої нуль нуль і віримо, і вболіваємо за нашу команду. Будьте на зв'язку із Футбол України. Скоро побачимось.